З'являються нові подробиці щодо лівобережжя Херсонщини. Новини просто вражають. Як на це реагують окупанти, а також пропагандисти? Ще одна шокуюча заява про один із головних аеропортів України. Невже його відкриють під час повномасштабного вторгнення? Тож сідайте зручніше, далі найцікавіше будемо розбирати у цьому випуску. А ви не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Ми розпочинаємо. Плацдарм надії. Невже Збройні сили України змогли закріпитися на лівобережжі Херсонщини? Але що ж буде далі? Один із небагатьох напрямків на полі бою, де українські війська продовжують наступ, а не стоять в обороні, це Херсонщина. У зведенні Генштабу ЗСУ повідомляють, що на цьому напрямку українські бійці ведуть контрбатарейну боротьбу і завдають вогневого ураження по тилах противника. Тим часом аналітики ІСВ повідомляють, що на лівому березі Дніпра морській піхоті ЗСУ вдалося захопити і отримати невеликі плацдарми. Однак поки що вище військово-політичне керівництво України офіційно не підтверджувало і не спростовувало такі дані. Політична влада публічно лише повідомляла про гарні кроки на Херсонщині. Про це 8 листопада говорив президент України Володимир Зеленський, а вже 14 листопада очільник його офісу Андрій Єрмак прямо сказав, що українські сили закріпилися на лівому березі Дніпра. Цитую його слова: «Вибір України очевидний. Ми рішуче віддані відновленню суверенітету України на всій її міжнародно визнаній території. Попри все, Збройні сили України захопили плацдарм на лівому березі Дніпра. Крок за кроком вони демілітаризують Крим. Ми пройшли 70% дистанції, і наш контрнаступ триває. Ми знаємо, як досягти перемоги. У президента Зеленського є чіткий план, і серед пріоритетів він визначає розвиток нашого ОПК і розгортання власного виробництва озброєнь», так заявив Єрмак. Тим часом влада РФ не надто акцентує увагу на ділянці фронту на Херсонському напрямку. Речники Міноборони РФ ледь не щодня рапортують про типу запобігання спробам українських військових форсувати Дніпро.
Гуменюк стверджує, що сили оборони відтисли загарбників на лінії від 3 до 8 кілометрів вздовж всього узбережжя Дніпра. При цьому українське командування закликало дотримуватись інформаційної тиші, щоб не завадити більшим успіхам ЗСУ. Далі цитата. Лінія фронту сьогодні досить рухлива. Очевидним є факт, що ворога це притискає. Поки що ми просимо інформаційної тиші з тим, щоб запрацювала наша запланована сентенція, яка дозволить потім відзвітувати про великі успіхи. Кінець цитати.
Примітно, що командування просить тиші, однак при цьому саме повідомляє деталі операції. Нагадаю, що першим про просування ЗСУ на окупованій частині Херсонщини повідомив Андрій Єрмак. Під час візиту до США він дав зрозуміти партнерам, що українська армія має успіхи. Зокрема, створила плацдарм в районі Кринок, а тому, мовляв, варто продовжувати підтримувати Україну зброєю. Натомість українське військове командування розкрило деталі прориву і тільки після цього закликало створити інформаційну тишу навколо операції. Виглядає ситуація вкрай дивно.
ЄСВ продовжує оцінювати, що українські сили проводять більш масштабні, ніж зазвичай, наземні операції на східному березі Херсонської області з середини жовтня 23-го року. І що українські сили, схоже, здатні утримувати та забезпечувати свої поточні позиції на контрольованому Ерефією боці Дніпра. Йдеться у зведенні аналітиків. Геолокаційні кадри, опубліковані 13 листопада, показують, що українські війська нещодавно просунулися до Кринок. Це 30 кілометрів на північний схід від Херсонської області та 2 кілометри від річки Дніпро. Раніше ВСВ повідомляли, що Збройні сили України ймовірно перерізали дорогу Олешки-Нова Каховка у Херсонській області. І через це у окупантів можуть бути серйозні логістичні проблеми. Своєю чергою Міністерство оборони РФ 13 листопада заявило про нібито відступ окупаційних військ на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Проте згодом цю інформацію спростували пропагандисти. Україна спробує досягти результатів на фронті ще до кінця року, попри те, що є очевидні складнощі. Про це президент України Володимир Зеленський сказав у виступі на конференції Reuters Next. За його словами, українське командування вже має план дій на 24-й рік, який він не може розкрити. Цитую: «У нас є план, цілком конкретні міста, цілком конкретні напрямки, якими ми йдемо. Я не можу поділитися подробицями, але у нас є деякий поступ на півдні, а також у нас є рух на сході. І деякі, я вважаю, хороші кроки на Херсонщині. Я впевнений, що на нас чекає успіх, хоча це складно», сказав Зеленський. При цьому президент додав, що Збройні сили України ще цього року спробують показати результат. Цитую: «Нам не потрібно дивувати всіх у світі, нам це потрібно для себе», наголосив він. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час своєї поїздки до США та виступу в інституті Хадсона анонсував можливе відкриття одного із аеропортів України для цивільних польотів. Єрмак заявив, що майбутня зима буде складною для України і Ерефія буде бити по українській енергетиці. Тому, за його словами, так важливо посилювати захист українського неба.
В цьому моменті він був досить оптимістичним. Цитую: «Посилення ППО стане запорукою відновлення. Для відновлення України потрібна надійна парасолька. Зокрема, її посилення дозволить нам знову відкрити один із аеропортів України. Ми вже працюємо над цим з нашими партнерами. Це ознака того, що наближається переломний момент у війні. Наступний рік стане вирішальним у цьому відношенні», сказав Єрмак. Він не назвав конкретних часових рамок для відкриття аеропорту, проте із контексту його виступу можна зрозуміти, що йдеться про роботу цивільного аеропорту ще до закінчення війни з Ерефією. Ну а питання відновлення польотів цивільної авіації, яке повністю припинилося з 24 лютого 2022 року, активно обговорювалося в Україні ще влітку цього року. Висувалися ідеї щодо відкриття аеропортів у Києві, Львові, Одесі чи Ужгороді. Проте тоді до конкретних рішень та дій не дійшло. Чим, до речі, зараз живе головний аеропорт країни і наскільки швидко його можна відкрити після перемоги та хто з авіаперевізників вже готовий повернутися в українське небо? Про це все розповів генеральний директор аеропорту Бориспіль Олексій Дубревський. Цитую: «Аеропорт Бориспіль має всі потрібні ресурси і готовність для ефективного відновлення своєї діяльності, обслуговування пасажирів, літаків у найкоротший термін після завершення війни». Отже, оскільки аеропорт Бориспіль є ключовою авіаційною платформою України, летовище має потенціал відіграти критичну роль у реанімації авіаційної галузі країни. Здатність швидко відновити польоти та повернути міжнародних партнерів є основним аспектом стратегії. І перед нами відкриваються перспективи, де аеропорт Бориспіль може стати справжнім каталізатором нової епохи української авіації. Незважаючи на відсутність польотів, аеропорт продовжує активно працювати над удосконаленням безпеки та підтримує високий рівень кваліфікації персоналу із питань безпеки цивільної авіації та інших виробничих підрозділів, готуючись до можливого відновлення польотів за найвищими світовими стандартами у майбутньому. Також повідомляється, що після відновлення авіазв'язку із світом аеропорт Бориспіль розглядає широкий простір можливостей. На першому місці комплексна програма модернізації та реконструкції аеропортової інфраструктури, яка охопить покращення злітно-посадкової смуги, світлосигнальної та радіонавігаційної систем, реконструкцію центральної паливної системи та паливного складу, розширення паркінгу, впровадження сучасних систем безпеки та технологій авіаційної безпеки. Очікується, що ці кроки дозволять аеропорту Бориспіль вийти на новий технологічний рівень, забезпечуючи конкурентну спроможність на міжнародній арені та привабливість для інвесторів. І ці проєкти не лише покращать функціональність аеропорту та пропускну здатність, а й дозволять йому виконувати свою основну місію – стати високотехнологічним європейським авіахабом, що буде сприяти збільшенню Інвестиційної привабливості України та розвитку торгівлі і туризму в нашій державі. Також важливо відзначити, що 14 липня 2023 року був підписаний меморандум про взаєморозуміння між міжнародним аеропортом Бориспіль та глобальною будівельною корейською компанією Hyundai Engineering and Construction за сприяння віце-прем'єр-міністра із відновлення України Олександра Кубракова та за участь міністра земель, інфраструктури та транспорту Південної Кореї Вон Хі Рьона. Цей документ передбачає партнерство та співпрацю у напрямку відновлення та розвитку аеропортової інфраструктури. Що ж, такі новини маємо на сьогодні. Дуже дякую за перегляд.